Я згідно рішення суду прийшов, ну, звісно, на роботу, так як я діючий голова Рівненської обласної ради. Прийшли в канцелярію зареєструвати моє розпорядження, ось це розпорядження, про поновлення мене на роботі.
Ви сам себе поновили?
Згідно підстава є, підстави які? Підстави, ну, ще юрист вам додасть, підстава є рішення депутатів обласної ради 18 листопада 2015 року, також підстава є рішення суду, яке скасувало незаконне моє зняття з посади голови Рівненської обласної ради. Та я подав розпорядження, воно так має бути розпорядження згідно того, що суд скасував моє нелегітимне, можна сказати, скасування моєї посади голови Рівненської обласної ради. Так? Тому ми сьогодні прийшли в канцелярію та попросили зареєструвати розпорядження, згідно яким я готовий нести відповідальність згідно цього розпорядження. Якщо інша сторона вважає, що воно неправомірне чи законодавчо не обґрунтоване, вони можуть подати в прокуратуру для скасування цього розпорядження. На що була реакція невмотивована, був шок, що ми прийшли ж згідно юридичних норм діяти і згідно законного способу. І я кажу, що зареєструйте, будь ласка, і дайте мені другий екземпляр за те, що я зареєстрував своє розпорядження, згідно яким вступаю на посаду голови обласної ради. До речі, вчора з державним виконавцем я подавав розпорядження таке ж саме, на що воно просто його взяли, ну, на що мені сказали, що я віддала, начальник канцелярії сказала, що я віддала його керівнику апарату. На сьогодні я прийшов, сказав, чому вчора не було моє розпорядження зареєстровано, сказали, що воно згубилося. Ну, тобто не зареєструвалося, бо воно згубилося. Так? Вчора я подавав, саме з державним виконавцем подавав. Думав, що навіть і думки в людей нема такого, щоб не виконувати згідно державним виконавцем моє розпорядження, ну, разом державний виконавець був. То я подав вчора два екземпляра, а потім в кінці дня в 5-й годині прийшов забрати свій екземпляр після того, як вже тут все відбулося, як президію тут для піару пан Корнійчук зібрав для свого піару. І потім я приходжу і кажуть, десь згубилось моє розпорядження. Ну, пані Галина сказала, що вона дала його пану цьому керівнику апарату, пану Сологубу, а потім згубилося, виказується. Ну, то я сьогодні знову в законний спосіб, не порушуючи чинного законодавства, прийшов знову з розпорядженням про поновлення на роботі. Кажу, зареєструйте мені в канцелярії, зареєструйте в книгу обліку, зареєструйте. Ні, я цього робити не можу, тому що пан керівник апарату обласної ради не так трактує, так як я потрібно.
Ну, а скажіть, будь ласка, наскільки
Не так трактує, що розпорядження не має бути зареєстровано.
А чому жінку до сліз довели? Чому її швидкою забрали?
Нікого нічого не доводили, тому що вас не було. У нас є чіткі записи відео, ми знімали все на відеокамеру, що нікого нічого не було доведено, просто говорилося, що, будь ласка, зареєструйте в законний спосіб, нікого нічого не давив, нічого ні на кого не кричав. Є наше відео нашої сторони, яка знімала до того моменту, поки, я не знаю, хто викликав, ну, вже вас, чи ви знали, що ми тут є. Тобто ніхто нікого тиск не вчиняв. Все робилося в законний спосіб.
Поліція.
Да, потім ми, після того, як нам не було зареєстровано це розпорядження, я набрав 102, викликав поліцію для того, щоб вони приїхали і допомогли мені. Я сказав, що вчиняються незаконні дії діючого голови обласної ради, не реєструють книгу обліку реєстрації. Після чого керівник апарату обласної ради, зайшовши в кабінет пані Галини, сказав: "Тобі що, погано? А, то як погано, то я зараз визиваю швидку". Відразу була визвана швидка після таких слів, і яка вже забрала пані Галину. А вона в цей час мала давати вже свідчення, чому вона не хоче реєструвати для поліції. Якраз в цей час вона мала давати пояснення поліції, чому вона не хоче реєструвати в книгі обліку. Так? І в цей час саме її вже забирає швидка. Ну, тому самі робіть висновки, хто і як зроблено, і як що це, і чи що це реальне перешкоджання рішення суду до моїх підстав входження на посаду голови обласної ради.
А скажіть, є якийсь тиск виміряли, чи просто приїхали та й забрали?
Я не дивився.
Ну, і просто так, я не знаю, там можуть просто забрати, чи вона
Я ж кажу, я не дивився. Я зайшли в кабінет, потім вийшли і все.
І що тепер?
Я не знаю, можливо, і людині ж може і стати погано, тому що вона чинить незаконні дії. Я не знаю, прийшла поліція, да питає в неї, чому ти, шановна людина, чому ти чиниш незаконні дії? Зараз дайте пояснення. Ну, можливо, людині погано стало, що творить. Взагалі мені пані Галина сказала, що розберіться, чому пан Корнійчук, ну, підштовхує її для того, щоб вона була крайньою в цій ситуації. Тому я й кажу, чому пана Корнійчука там немає в канцелярії? Кажу, наберіть його, хай прийде, якщо він чоловік. Хай прийде в канцелярію і не підставляє жінку до незаконних дій. Начальника канцелярії не підставляє до незаконних дій. Тому що відділ державного виконавця сказав, що це, як кажуть, аргументує потім невиконання рішення суду і невиконання рішення державного виконавця. Тому її підштовхують до незаконних дій, і тому, можливо, і погано стало, тому що вона розуміє, що може нести потім відповідальність, яку не яку, а це далі є відповідальність за це все.
Пане Володимире, розкажіть, що далі? Приїхала поліція, взяла пояснення, розпорядження не зареєстрували, ну тобто, що далі?
Як що далі? Будемо далі реєструвати. Я надіюсь, пані Галині стане краще, вона вийде на роботу, ми прийдемо і зареєструємо розпорядження разом з поліцією. Визовемо поліцію і поліцію зареєструємо розпорядження.
Скажіть, будь ласка, які ви дії очікуєте від поліції? Дали ви пояснення? Що?
Нехай поліція дає об'єктивну оцінку цим подіям.
А скажіть, будь ласка, вчора державний виконавець говорив про те, що подібне розпорядження має видати Олександр Корнійчук. А сьогодні ви кажете, що і вчора ви писали вже самі розпорядження.
Якщо, можливо, я ж це не письмове ж писалось, так? Вмотивована частина, де письмово вписувалось, і він підпис тримав. Можливо, він помилився в своїх словах Ковальчук і Корнійчук, розумієте? Тобто пан державний виконавець, він, маючи на увазі мене, сказав пан Корнійчук. Тобто я маю розробити розпорядження, а не пан Корнійчук, розумієте? Я маю зробити розпорядження, і це розпорядження є, ви його сфотографували, і юристи вже можуть дати фахову оцінку моєму розпорядженню.
Але, власне, юристи обласної ради стверджують, що суд ще не прислав роз'яснення, і вони чекають, поки суд розпише, як вони мають поновлювати вас на посаді.
А от тут саме А ось тут саме цікавіше. Перший момент. Ці юристи обласної ради захищали яростно пана Корнійчука на трьох засіданнях судових, які програли. Другий момент. Юристи обласної ради — це є пан Гречко, який підштовхував депутатів до незаконних дій на сесії 11 березня, яка суд визнав незаконним рішення тої сесії. Він підбурив депутатів до тих незаконних дій, тому що вийшов, є стенограма сесії, вийшов і на трибуні сказав, що все згідно норм чинного законодавства і все можна так вчиняти. Тому він вже не може бути, знаєте, юридично правильним, об'єктивним. Тобто він об'єктивним вже не може бути, пан Гречко, я з ним не можу спілкуватися як з об'єктивним юристом. Да.
Проте постанова суду, вона ще не набрала чинності, оскільки не було апеляційного суду. Тоді як ви можете підписувати розпорядження, якщо ще не скасовано остаточно рішення обласної ради?
В частині виконання рішення суду негайно поновити Ковальчука Володимира Олександровича на роботі голови Рівненської обласної ради.
Але там йдеться про орган, який звільняв, але звільняли ж не ви самі себе.
Мене поновлено і скасовано рішення, яке було незаконним, а мене обрали депутати 18 листопада 2015 року. І вже є цим я є легітимним головою Рівненської обласної ради. Які тут ще юридичні норми і колізії? Тут хлопці чіпляються за тюлі, за штори, за жінок уже. Тобто це, що стало погано пані Галині, то вони вже її використовують. Тобто і пані Галину використовують, і інших працівників апарату. Взяли в цей Фарс. Тобто вони роблять фарс цих подій. Але ми все одно доведемо, що ми в законний спосіб поновимось і вже війдемо в посаду голови обласної ради. Що б вони б не робили, хоч на голові хай скачуть.
Пане Володимире, і що ви зробите на посаді голови обласної ради, якщо, я так розумію, що навіть якщо вас відновлять, буде нове подання про ваше звільнення? Що ви встигнете зробити за цей час?
Хто подання подасть?
Ну, 42, 43 депутати чи 42, якщо я не помиляюся.
Хто подасть депутати?
Ну, я не знаю, можливо, той же ж самий пан Богдан Файфура, який подавав.
Може бути, пані Алла, може бути 64 депутати, 63 депутати можуть подати будь-що. Зараз обговорювати немає сенсу. Зараз потрібно довести до логічного завершення законні рішення суду. Давайте законне рішення суду доведемо, а потім будемо обговорювати різні варіанти.
Якщо вас поновлять остаточно на посаді, ви...
Мене вже поновили, я вже голова обласної, Рівненської обласної ради.
Гаразд, добре. Якщо ви матимете доступ до всіх документів, до печатки, до кабінету, ви будете звільняти працівників апарату?
Так. Якщо потрібно дожити до того моменту, я буду відноситись до працівників апарату, до тих, хто мав причетність законний чи незаконний спосіб чинити протидії рішенню суду. Тобто є рішення суду і потрібно дивитись, чинив цей працівник апарату до незаконного способу перешкоджання рішення суду та державного виконавця, чи не чинив. Якщо людина не чинила спосіб до державного виконавця рішення суду, то хай людина працює на своїй посаді. А якщо людина вже не є об'єктивною, як юрист, як пан Гречко, якщо людина трактує ту частину, яка є тільки необхідна, да, в юридичному постанові суду і роз'яснення суду тільки бере, трактує свої норми законодавства, то, звичайно, він вже не є об'єктивний юрист. І юристом його назвати як людину вже не можна. Це людина, яка вже залежна від своєї, думаю, цих банди з бурштинової мафії, яка керує областю, і яка вже йому щось вони йому роблять добре. Да.